Дорогенькі наші глядачі, понеділок, працюємо. Нарешті ми отримали довгоочікувані веймочки, отаманші, weima deluxe W M дев'ятсот M три, і відразу вони за хвилиночкою довіри відлітають своїм власничкам. Можна замовити зібрані в коробці, зараз я вам все це покажу. Зняли, хочу показати, що в комплектації йде трьохручовий шків і ось цей носик для під'єднання роторної косарки. Хочу сказати, що зараз ці вейми, які прийшли, бачите, бак червоного кольору, дуже все гарно гармонує по дизайну. Ось тут вставлені такі крила темно-сірі, все співпадає по кольору. Ну, на мій погляд, досить гарно, сучасно виглядають. Ось комплектація. Також у нас замовляють мотоблочки в заводському пакуванні weima дев'ятсот M три. Що ви з нами, підписуйтесь на наш канал і обов'язково лайкайте, обов'язково коментуйте.